Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую прогноз по знакам Зодіака з 30 грудня по 5 січня 2025 року. Ну, вже закінчується рік. Ой, прям не віриться. Пробіг як один миг. Так, це перше відео. Це у нас в цьому відео 4 знаки зодіаку. Це Овен, Телець, Близнюки і Рак. І так, перше відео. І перший наш, кому розглядаємо, це у нас Овени. Так, вітаю вас, дорогенькі мої овени. І хочу вас поздоровити з наступаючим Новим роком, побажати вам, щоб всі ваші мрії, які ви там загадуєте, збувалися. І хочу сказати вам, щоб ви мріяли правильно, тому що дуже багато людей в 2022 році заказали, що путешествувати хочуть. Да? І бачите, як воно путешествие, яке масове вийшло. Тому, будь ласка, уточнюйте для Всесвіту, уточнюйте свої бажання. І так, тепер точно починаємо. <laughs> Вітаю ще раз вас, Овні. Давайте, як завжди, 5 питань. Давайте подивимося, яка буде обща енергетика святкової неділі, да? Яка будуть основні події, з чим вони будуть пов'язані, фінанси і особисте життя, на що потрібно звернути увагу, на що ви не звертаєте увагу. Да? І так, починаю. Обща енергетика неділі. Обща енергетика неділі буде сімерка мечів. Це, знаєте, це отсутствие искренности, да? Якась не хитрість. Хитрість, якась підглядки, знаєте, якісь такі завидки. Я б навіть завидки сказала, що завідувати вам будуть, ви або така якась така хитрунька, неділя така хитренька. Хитрість, інтриги, сплетни, якесь таке буде, така неділя буде, енергетика обща така, ну, не сильно чесна. Да? Такі, знаєте, можна ожидати подвоха, да, ну, удару в спину. Знаєте, улибатися будуть вам такі тю-тю-тю-тю в глаза, а бажать, а самі такі будуть якісь нечесні, ніж за спиною, да, держать.
Така нечесна неділя. Так, дивимося основні події. Основні події будуть, знаєте, якісь, ну, карта повішений, це карта жертвеності. Будете чимось жертвувати своїм часом, своїм вниманням, своїм, да, щось вопреки своїм бажанням. Можливо, захочеться відпочити, а треба буде щось робити, щось, все одно якісь такі дії пов'язані через силу, через не можу, не хочу. Да, хочеться трошечки наче відпочити, таке по енергетиці, треба це робити, вставати, щось. Отаке, знаєте, жертвенність, якась жертвою своїм часом, своєю силою. Ну, це буде заради своїх близьких людей, мені кажеться, людей, яких ви любите, яких, ну, чувства у вас, да? І якесь таке, знаєте, будуть вам щось говорити, щось предлагати, а ви такі, та не хочу. Я ж кажу, таке от по відчуттю, таке, як наче от через силу, через не можу. Отаке якесь буде. Фінанси. А фінанси сонечко, фінанси якесь поступлення, подаруночки, да? Активна, ну, така, ну, приємна. По карті сонця приємні будуть по фінансам. Так, особисте життя. А особисте життя, ви знаєте, таке і врозь неможливо, і разом кошмар. Да, якесь таке от прив'язка на довгі віки, якісь такі відносини, такі, знаєте, залежність один від одного. Я ж кажу, що як прив'язані, прикручені, примотані друг до друга. Да, якесь навіть я б сказала, що якась така, якщо у вас були якісь спори, боротьба якась, да, якісь, може, разногласия, то чи над вами побіду отримають, чи ви над кимсь отримаєте побіду і будете переможцем. Да, закінчиться цей період якогось такого, ну, конфліктного, можливо, залежності, можливо, і таке, і якийсь як переможець. Да? І на що треба звернути увагу? А звернути увагу треба на карту справедливості. Це, знаєте, як що посієш, те й пожнеш. Тобто карта така кармічна справедливість, тобто це карма довго не заставить чекати. Тому, будь ласка, мої дорогесенькі овени, у вас енергетика така, хитрюнчики, да? Так що, якщо ви, то ви теж отримаєте. Якщо у вас є така хитрість, зависть, обида там таке, знаєте, то таке, що і з вас таке буде, щоб ви розуміли. А якщо вас обіжають, да, вам зроблять таке погано, то ви повинні розуміти, що хай йдуть, але карма довго ждать себе не заставить. Тому все ж таки подумайте, обратіть внимание на цій неділі, що по справедливості, да, що Думайте, що говорите, думайте, що робите. І, як би сказати, прежде чим відкрити рот, підключайте мозги. <laughs> Я б сказала так. Дякую, дякую, мої дорогенькі овени. І ще раз з наступаючим вас Новим роком. І всього вам найкращого. І пам'ятайте, що що не трапилося в житті, все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогі мої тільці. Дивимося прогноз на слідуючу неділю з 30 грудня 2024 по 5 січня 2025. Так, дивимося, як завжди, 5 питань. Я вітаю вас з наступаючим Новим роком, мої дорогі тільці. І так, обща енергетика неділі, яка вона буде, основні події, з чим будуть пов'язані, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Дивимося. Основні події. Ні, обща енергетика. Обща енергетика, туз пентаклів. Подаруночки, да, грошеньки, можливо, якісь шанси, удача, да? Якесь таке щось фінансово прибутне, да? Щось таке, що будете мати в руках, або, ну, Новий рік починається, да? Нове, також це карта нового початку, да? Сподівання, да? Якогось мечти, можливо, да? На що сподіваєтесь, даний новий шанс. Да? Карта така приємна, надій, карта нових надій, скажімо так. Да? І така енергетика нових надій. Новий рік, нове життя, нові проблеми, нове щастя. Да? Таке, що буде з чимось таким пов'язано, моїх дорогих. Да, буде благополуччя таке якесь, здійснення мрій, можливо, якісь надії якихось, да, нове, щось, туз кубків, да, наповнення якесь, надія, шанс, новий рік, зустріч, любов, да, таке, ну от по тузу, такий хороша, хороша неділя, плюсова. Так, давайте дивимося основні події. Основні події паж кубків, це оце ж як застолья, да? Застолля, зустрічі, випивка, да, приємне времяпровождення, романтичне, може, да, таке. Це все-все приємне. Так, дивимося фінанси. А фінанси, як би сказати, по дьяволу, знаєте, можете в чомусь собі неможливість собі відмовити, да? Щось захочеться вкусненького і купите собі вкусненьке, щось захочеться красивенького, купите собі красивенького, знаєте, ну не будете, не зможете себе, як щось захочеться, да?
То не зможете собі відмовити, да? Щось буде, будуть гроші плюс. Плюс. А можливо, ну, гроші в плюс, це, можливо, не тратиться, можливо, будете, знаєте, якось, може, там, щось, у вас є, наприклад, якась, ну, щось треба вам купити, або мрія якась, і ви можете туди, хочеться, але ви туди от скопичить, да, то тут положить, не потратить, ну, от, на щось одлажуєте, бо у вас там якась мрія якась є у вас, що ви туди, як наче, треба відложити, бо на щось там треба. Так, дивимося особисте життя, імператор. Ну, стабільно, по імператору стабільно, розміряно, так як було, так воно і є, нічого не міняється, так воно все устатковано. Кого не було пари, пари не буде, в кого є пара, то в парі будете жити, так і будете, нічого не міняється, все стабільно. По імператору, да, такий главенствує мужчина. Да? Але жіночки в нас же ж такі королеві мечів, що і, знаєте, як б сказала так, по двійки пентаклю, власть буде переход від імператора до королеви мечів. Туди-сюди, туди-сюди, да? <laughs> Править суєта-суєт, життя, звичайне життя, що то чоловіка булава в руках, то в жінки, якось отако буде. Ну, обично ніякого такого там грандіозного щось не буде. Так, на що треба звернути увагу? Рицарь кубків, мабуть, на таке свята все ж таки йдуть, да, і предложення там і з'їсти, і випити, то треба, мабуть, в цьому мати міру. Треба на це звернути увагу, що у всьому є міра, і в їді, і в випивці, і в гульні, <laughs> і тому подобне. Тому зверніть увагу, трошечки майте, як сказати, межу, міру, да? Такий мій прогноз для моїх дорогеньких тільців. Дякую, що ви зі мною. З наступаючим вам з Новим роком. Хай збудуться всі ваші мрії, які у вас є. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, дорогі мої близнюки! Дивимося прогноз для вас з 30 грудня 2024 по 5 січня 2025 року. Я вітаю вас з наступаючим новим роком, але ми сьогодні розглянемо також 5 Запитань, да? 5 наших основних запитань. Обща енергетика, яка буде, основні події, з чим пов'язані, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Дивимося. Так. Обща енергетика. Обща енергетика, королева жезлів. Ділова неділя. Да? Енергія вогню, швидкість. І там треба успіти туди, бігом, якісь такі, знаєте, там договоритися, там туди поїхати, а неділя святкова, і там празднична, і якось з усіма зустрітися. Да, буде спокою на цій неділі. Дорогі мої близнюки, не чекайте. Вся будете в метушні, в бігатні. Постоянне вирішення якихось питань. Так, з чим будуть пов'язані основні події? А основні події будуть пов'язані з тишиною, спокоєм. Оце основні події – це коли ви будете відпочивати. А все остальне ви цю неділю будете в гонках, а основні події в тишині. Як ото будете от спокої, оце і будуть ваші <laughs> основні події. Як будете наче чогось чекати, очікувати, будете ждати якогось результату. Знаєте, як наче основні події, як наче ви от щось, знаєте, посіяли і ждете, да? Як ото щось сход, наче щось вложили гроші і ждете результат. Оце будуть основні події, з цим пов'язані. Наче як заказали подарок і ждете, коли вам ж його подарять. Да? Оце основні події, з цим будете ждати. Да? Щось як наче захищать своє, яке, як би вам сказати, може, ну, як сказала так, те, що ви на що ви вже не надієтесь його вернуть, чи може навіть може, я ж казала, може і подарок, може ви заказали той подарок і вже не надієтесь, що ви його отримаєте, але ви все одно його отримаєте, да? Якийсь все-таки буде вам якась невеличкий подаруночок в руку, да, близнюки. Ви, може, вже навіть можете думати, що не буде його, але буде, да. Так, дивимося в фінансах. А фінанси, я б сказала, що як вода. Таке, пентаклі, п'ятерка пентаклі – це така розтрати трошки, фінанси співають романс, я б сказала так. Затрати великі, і це вас трошки буде огорчать. З чим це ми зарплати?
Якесь, знаєте, ви все ж таки, це якийсь вклад може, розтрата грошей буде на майбутнє. Наприклад, там, я не знаю, ну, може праздник, може подарок який, може поїздка якась на майбутнє, і ви будете потратити гроші на це. Якесь таке може бути. Але це гроші на ваше, ну, відпочинок. Да? Карта дев'ятка пентаклі називаю карта мрії, або карта здійснення мрії, або карта раю на землі. Да? Тобто ви щось в перспективу потратите гроші на перспективу майбутнього, ну, свого благополуччя в відпочинку. Рай на землі, да? Може, ну, дійсно, може теплі країни. Да? Так, дивимося далі. Це особисте життя. У особистому житті буде таке, знаєте, безсонні ночі. В особистому житті, може, переживати будете, може, думки якісь. Ну, я вам хочу сказати, що ви самі себе будете цим заганяти. Це не скільки там дійсно якісь там проблема-проблема, але ви самі, це не зовнішнє якесь на вас там напади, да? А ви самі своїми думками оце не крутиться, знаєте, як ото одна мисль ночі зацепиться, і ото воно розвивається, бігає, ганяє, не дає відпочити. Да? Щось таке от воно у вас. Про сім'ю, може про дитину, таке щось, якесь свята, якісь оце. Все домашнє, домашнє, бізнес, оце діти, оце таке. Знаєте, я ж кажу, що оце в голові зграя буде оцих мислей, і ви будете оце їх мусолити туди-сюди, туди-сюди. Ну от можете собі представити, яке особисте життя. Оце ж особисте життя постійними думками, якимись розговорами, роздумками, от таке, знаєте, таке воно буде це й життя особисте, отаке, отаке. Все якісь проблеми, які вам треба буде вирішити в особистому житті. Дивимося, на що звернути увагу. Для чоловіків зверніть увагу на свою дружину, бо дружина може бути недовольна, може, треба їй виговоритися, бо ви щось не чуєте. А якщо жінкам, то трошечки пил утихомирте і об'ясніть, пожалуйста, для когось свої мислі более спокійній формі, я б сказала. Да? Не надо так, ну, різко. І взагалі не рубайте згоряча. Да? Якось об'ясняйте свої надії, свої мислі, своє, що ви хочете, свої бажання висловлюйте більш якось, ну, м'якше. Да? У нас за вікном феєрверк, уже празднують. Це що, інтересно, хто ж уже там Новий рік справляє.
Так, да, якісь бажання поїздки на майбутнє, да, от, пожалуйста, може, ви там плануєте якусь поїздку, хочете поїздку на майбутнє, то, пожалуйста, не спорьте, ви якось доказуйте свої наміри якось в більш м'якшій формі. Для чоловіків, пожалуйста, якось прислухайтеся до того, що каже ваша жінка. Да? От на що треба звернути увагу. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких близнюків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ще раз всіх-всіх вас поздоровляю з наступаючим Новим роком і бажаю вам всім, щоб ваші мрії, всі ваші мрії збувалися. Але, будь ласка, мрійте з уточненнями, щоб вже конкретизуйте, <laughs> правильно конкретизуйте свої бажання. Дякую. Ну і як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, дорогі мої раки! Дивимося прогноз для вас з 30 грудня 2024 року по 5 січня 2025 року. Перед розглядом хочу поздоровити вас з наступаючим новим роком. І так, починаємо, як завжди, у нас 5 питань. Ось перша карта «Обща енергетика» випала. Основні події, фінанси, особисте життя. Собачка в нас розговорчива. І на що треба звернути увагу? Обща енергетика неділі. Обща енергетика неділі, карта уміряності. Це, я б сказала, розміряна, спокійна, збалансована, така, знаєте, без хаосу, без якихось там метушні, така, от, знаєте, як водичка, отак от переливається, от воно так спокійно, збалансована, уміряна неділя, хороша енергія. Так, основні події, десятка жезлів. Десятка жезлів – це основні події, це мої дорогесенькі рибки. На себе звалите дуже багато, я б сказала, справ. Хоч вона буде неділя ця й розміряна, да, і ви, можливо, ви будете ці всі справи робити неспішно, але їх буде так багато у вас, і це буде вам трошки важко, напряжно в плані фізичному, да й в моральному. Да? Тому що треба розподіляти правильно сили і енергію. А вас цим буде, а вас, понімаєте, а у вас ви так будете, ну, якби, я сильний, я зможу. Да? По королю Пентаклі це я сильний, я зможу. І знаєте, і Не зможете, можливо, наберете сильно так багато справ на себе, і потім прийдеться вже відбиватися від них, бо тому що справ дійсно буде дуже багато. Да, і от і ви якось, ви, будь ласка, от ви якось розподіліть обов'язаності між своїми рідними, може, близькими, не звалюйте на себе дуже багато. А це основні події, що вас будуть, знаєте, як ото було кіно, 20 лет спустя, так називався совєтський фільм, як ото, ну ти як вже розбив лампочку у під'їзді, да, там хлопчику казав, то бери вже на себе і вікно розбите, да, то так і ви. Ну як ти вариш холодець, то вже звари й картошку. Ну, мол, тип, ну такого, да? Якщо ти там уже заправляєш машину, то вже й з'їзд на мойку помий, да, там. Ну такого, ви мене зрозуміли в якому плані, да? Що воно якось на себе нагрузите дуже багато обичних життєвих справ. Будьте, будь ласка, оце основні події, з чим будуть у вас пов'язані. Вони не будуть спішними, їх не треба буде вирішувати дуже швидко по карті умірності, але їх дуже буде багато. Так, фінанси. А фінанси, ви знаєте, ви якось по фінансам, я не скажу, що ви будете задоволені. Ви якось будете вже, знаєте, може, і не тільки задоволені, не задоволені, просто, можливо, оцей источник доходу, який зараз у вас є, він вас може не влаштовувати. І ви можете піти, може змінити роботу, задумаєтеся, може вже змінили роботу. Або, можливо, захочете якісь, я знаю, там, нові, доповнюючу якусь, дополнительный доход, да, якихось там будете розглядати, да? Якісь такі, я ж кажу, якась як конкуренція якась, якісь будете іскати перспективи нового, да, нового якогось источника доходу. Можливо, навіть якась буде кастинг якийсь, да, или там, я не знаю, будете боротьба якась буде. Показувати свої, може, свої проекти якісь будете захищати, да, уходити до нового источника. Але цей источник буде, ця буде для вас давати нові, ну, можливості заробітку грошей. А на неділі я ж кажу, що ви якісь будете незадоволені тими, звідки у вас ідуть гроші, будете незадоволені, і підете шукати щось нове.
Так, дивимося в особистому житті. В особистому житті якийсь новий шанс, якщо були в ссорі, помиритися. Якщо таке, знаєте, подарунки, може, якісь нові можливості, да? В новий рік з новими ідеями, да? З новими намірами, надіями. Да? Я б не сказала, що в особистому житті будуть якісь проблеми, щось таке. Ні, все нормально. На що треба звернути увагу? А іменно звернути увагу треба на особисте життя. Якщо ви одинокі, то треба, як, може, зустрічаєтеся довго, не пішли, не треба вже якось робити сім'ю, да, переходити на новий рівень. Може, комунікація з людьми, може, ви повинні зрозуміти, що, наприклад, в одиночку ви не зможете заробляти там гроші, а треба йти в якусь, ну, в пару, в союз якийсь. Про якісь союзи вам треба задуматися. На ці союзи треба звернути увагу. І тут, гляньте, теж випадає. Вам треба, якщо ви одинока людина, вам треба срочно йти в якийсь союз. Якщо в бізнесі ви один, то треба йти в союз. Як в особистому житті, якщо ви один, йдіть. А якщо ви вже в союзі, то перегляньте, можливо, ну, є якісь недоговорки між собою, може, треба якось переговорити, уточнити, може нам, наприклад, сказати, що тебе не устраює, що тобі подобається, що не подобається. Треба щось вам на союзи обратити на ці увагу. Такий мій прогноз для моїх дорогесеньких раків. Поздоровляю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам, щоб всі-всі ваші мрії збулися. І тому прошу вас, коли ви мрієте, то конкретизуйте, що ви насправді хочете. Тому що мріяти теж треба вміти. А щоб мрії дійсно збувалися, то треба їх для Всесвіту конкретизувати і прописувати, да? Казати саме в деталях, що ви хочете, коли ви хочете, і яке воно повинно, і що ви від цього будете мати. Такий мій прогноз, таке моє побажання. Ну, і як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!